В мене нічого не виходить, в мене немає грошей, в мене немає дівчини, в мене немає друзів, я не знаю, чим мені зайнятись. Друже, досить нити. 21 століття, купа можливостей, бери і роби, що тобі заважає. Лінь, не хочу, я не вмію, такого немає. Це все залежить від твого бажання. Якщо в тебе немає бажання, ти нічого ніколи не будеш робити. Так само до тебе результат і не прийде, якщо ти нічого не будеш робити. В мене немає грошей, окей, я розумію, але щоб були гроші, тобі опять же потрібно щось для цього робити. Як без дій в тебе з'являться кошти? Не буває такого, що кошти з'являться з неба. Це тільки в казках таке відбувається. Я сам з простої сім'ї, з 14 років я вже крутився там, сям, туди-сюди, пробував один раз лише фізичну роботу. Я зрозумів, що мені це не сподобалось, я не хочу працювати все життя на когось, і після того я більше не працював. Тим більше тоді собі зірвав спину. От давайте уявимо 30, 40, 50 років тому, як наші предки, як вони заробляли кошти. Вся робота була фізичною. Вони пахали на заводі, вони ходили на якісь фізичні роботи. У них навіть замість грошей були якісь білетики на те, щоб купити хліб. А зараз ти заходиш в інтернет, пишеш «темка», і в тебе просто мільйон, мільйон різних темок, які ти можеш використати. Просто потрібно їх не копіювати, потрібно їх під себе якось підналаштувати. Якщо не вийшло, це не значить, що невдача, що тобі не повезло. Це частина шляху, потрібно його пройти. Якщо не вийшло, спробуй ще раз. Якщо не вийшло це, зроби те. Чому ти постійно робиш якісь відмазки, що ой, да все, не вийшло, значить це не моє, в мене не вийде, я не такий, я не зможу заробляти в інтернеті, я краще піду в кофейню заробляти 20 тисяч гривень в місяць і жити так все життя. Що тоді ти за все своє життя побачиш? Хрущовку, недовольне лице начальника, 20 тисяч гривень, в кращому випадку буде ще премія, ще через 20 років, можливо, зарплати виростуть. Щоб купити якийсь смартфон, уяви собі, смартфон коштує, 50 тисяч гривень, там iPhone, да? 50 тисяч гривень – це 2,5 зарплатні в якоїсь кофейні. Це ти не живеш в квартирі, не платиш за цю квартиру, ти не їсиш, ти взагалі нічого не робиш, тільки пахаєш на роботі, щоб придбати собі смартфон. Або взагалі береш на нього кредит. Це абсурд. Я ще раз кажу, в інтернеті купа можливостей, які просто потрібно використовувати. Не хочу, не можу, це все не приймається. Ти повинен зрозуміти для себе одну чітку річ, що поки ти не будеш діяти, нічого в тебе не буде. В мене немає дівчини, в мене немає мотивації. Яка дівчина? Забудь взагалі про дівчат, якщо ти не можеш себе прокормити, яка тобі дівчина ще зверху? Ти знаєш, які зараз дівчата? Я хочу то, я хочу сьо, я хочу те, я хочу се. Ти будеш тоді працювати навіть не для себе, а для когось. І не факт, що ви будете все життя разом. Якщо тобі там 18, якщо тобі там 16, 25, 30 років, неважливо, працюй для себе, поки в тебе немає дітей, поки в тебе немає різних там обязаностей, працюй для себе, заробляй кошти для себе, щоб в майбутньому ти міг забезпечити і себе, і дівчину, Тьощу, жену, там, дітей, собаку, дім, машину і так далі, щоб ти міг купити все, про що ти колись мріяв. У мене немає мотивації, тому що немає дівчини, немає дівчини, немає мотивації, і тим більше не знаю, що робити. Ах. Є така тема, як привикання за 21 день. Спробуй цю тему, вона дійсно тобі допоможе. Якщо ти робиш якусь одну і ту саму справу 21 день, через 21 день в тебе виникає привикання, тобто ти не можеш жити без цієї дії. Тобто, умовно, ти прокидаєшся і робиш якусь там справу. Наприклад, особисто я займаюся трейдингом, і я кожного дня вже на протязі там 5 років заходжу в ці графіки, аналізую, заробляю кошти, роблю те, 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 роблю аналіз. Плюс ще півроку тому я завів свій блог в Телеграмі. В мене також не було мотивації, дисципліни такої в мене не було. Я заробляв набагато менше, ніж зараз, повір мені. Але коли я завів блог, в мене появилась не ось ця от короткострокова мотивація, яка нічого в нашому житті не вирішує. Хоча трішечки вона вирішує, але зараз поясню. А в мене з'явилась дисципліна, в мене з'явилася аудиторія, з якою я ділюсь постійно своїми результатами. До мене почали залучатися люди, яким також цікава ця сфера. Вони почали працювати разом зі мною. І я не можу просто нічого не робити. Я просто кожного дня через не хочу, через не буду, працюю, викладаю пости, ділюсь угодами з людьми, ділюсь мотивацією, записую ось ці відео, навіщо воно мені? Ти думаєш, що я там продаю якісь курси і ще щось? Ні, це було створено чисто для моєї дисципліни, тому що я хотів більшого, я хотів заробляти більше, тому я створив цей блог і зараз сижу, розпинаюсь перед тобою, записую це відео, розповідаю, як покращити своє життя. Ти мене, звісно, не послухаєш, там 5-10% людей тільки послухають мене і почнуть щось робити. Я молодий хлопець, мені 21 рік, подивись на мою тачку, вона коштує 40 тисяч доларів. Такі кошти навіть люди у 50 років ніколи не бачили, тому що вони все життя нічого не робили. Ну раніше, звісно, були інші можливості, да, я не спорю, але якось там люди пробивались на поля, на депутатські міста і так далі, тому що вони знали, що вони хочуть, і вони знають, що вони роблять. І ось ця дисципліна, яка з'явилася завдяки тому, що я створив собі телеграм-канал, це як мій щоденник, я там ділюсь своїми угодами, всім, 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 абсолютно безкоштовно, ніяких курсів, ніякого нав'язування, все просто ділюсь своїм шляхом. І це мені дало певні плоди, тому що я завів свій блог, почав ділитися, мене виросла дисципліна, кожного ранку встаю, роблю одне те й саме, вдосконалюю, і так само росте мій дохід. Я коли почав вести свій блог, в мене дохід в день був 5 тисяч гривень, 7 тисяч гривень, зараз може бути 30, 50, 100 тисяч гривень може бути, тому що все вирішує дисципліна і бажання. Поки в тебе не буде цього бажання, ти ніколи в житті нічого не доб'єшся. І мотивація ось ця, яка в тебе приходить в 3 часа ночі, що о, все, завтра я прокинусь о 7 ранку, 100 віджимань, потім піду темку замучу, буду заробляти мільйони коштів. Да не буде такого, поки в тебе не буде мотивації.
Друже, зрозумій це. Поки не буде дисципліни, ось ця мотивація, вона до дідька. Мотивація, вона тебе заряджає, а дисципліна – це твоє паливо, яке тебе пітає кожного дня. Зрозумій це. Якщо ти зробив 3 дня підряд там якусь справу, в тебе не вийшло, і на мотивації ти це закинеш. Ти скажеш, ну, не судьба. А якщо в тебе вироботається дисципліна за ось цей 21 день, то твоє життя зміниться на 180 градусів в кращу сторону. Повір мені. Колись я так само сидів, я не розумів, що мені робити. Я був малий, в мене не було взагалі коштів, я пішов на роботу, заробив 500 гривень, вкинув, в мене трішки щось почало виходити. Потім я почав додавати ще ще більше коштів, вже починав з $500, з 1000. І так мій дохід почав рости. Да, пройшов немаленький срок, пройшло 5 років, мені було 16, коли я починав, зараз мені 21. Але ось ці маленькі кроки, які ми робимо кожного дня, дають свої плоди через деякий час. Але всі звикли здаватися через 3-5 днів, там місяць максимум. Все, я не мільйонер 18, та кому я потрібен, дівчини не буде, в мене немає квартири, немає машини, кому я потрібен? Та собі ти потрібен, працюй заради себе, а не заради когось. Не дивись на чужий шлях. У всіх людей різна яма, і у всіх людей різний шлях. Не може бути у всіх однаково. У мене вийшло за 5 років, тебе може вийти за рік, за півроку. Сподіваюсь, ти прислухаєшся до моїх слів. Сподіваюсь, ти почнеш щось робити. Якщо тобі цікаво, чим я займаюсь, просто можеш перейти, подивитись. Мій телеграм безкоштовний, ніяких курсів, ніяких платних продуктів, все абсолютно безкоштовно. Показую свій шлях від А до Я. Тому, друже, запам'ятай, бажання, мотивація, дисципліна – це твоє паливо. Робота, робота, робота і ще раз робота. Через 21 день буде привикання, ти почнеш працювати в 100 разів більше. Коли ти почнеш бачити свої перші результати, в мене навіть телефон не витримав такої мотивації, йому стало жарко, і він вимкнувся. Закінчу думку. Друже, якщо ти зробиш свої перші результати за якийсь там час, неважливо, місяць, день, рік. Коли ти побачиш, що твоя робота дає певні плоди, тебе вже ніхто ніколи в житті не зупинить. Запам'ятай мене. Працюй заради результату, працюй заради себе, а не заради когось, не заради того, що хтось подивиться на твій результат, скаже, блін, круто, да, ти молодець там, або щоб хтось завідував. Ні в якому разі ніколи не працюй заради цього. Працюй заради себе, заради свого майбутнього. Якщо ти будеш працювати заради того, щоб тебе оцінили, то ти швидко здуєшся.